Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у понеділок 5 травня в різних куточках України, а також розповімо про сонячну геомагнітну активність та чи будуть магнітні бурі. Тож дочекайтеся. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш телеграм-канал. У Львові повітря вдень прогріється до 14 градусів тепла, вночі температура опуститься до 8 вище нуля. Протягом дня небо буде щільно затягнуте хмарами. Атмосфера спокійна, опадів не передбачається. У Луцьку температура вдень становитиме 16 градусів із позначкою плюс, а в нічні години опуститься до 7. День пройде під сірим небом, хмари триматимуться від ранку до вечора, без дощу. У Тернополі стовпчик термометра вдень зупиниться на 15 градусах тепла, а вночі опуститься до 10. Упродовж дня переважатиме хмарна погода, від самого ранку очікується дрібний дощ, який триматиметься майже до ночі. У Рівному протягом дня температура триматиметься на рівні 17 градусів вище нуля, а нічно охолоне до 9. Хмари затулятимуть небо впродовж усього дня, але обійдеться без опадів. В Івано-Франківську денна температура складе 14 градусів із позначкою плюс, нічна – 9. Сіре небо не змінюватиметься протягом доби. Дощ почнеться ще зранку та триматиметься до вечора, поступово слабшаючи. В Ужгороді повітря прогріється до 16 градусів тепла вдень, а вночі очікується до 12 вище нуля. Уночі йтиме сильний дощ, який на ранок стане слабшим і поступово стихне ближче до вечора. Хмари не зникатимуть з неба протягом дня. У Мукачеві в денні години буде до 17 градусів тепла, вночі – 11. Вранці розпочнеться сильний дощ, який триматиметься до вечора, але поступово втратить інтенсивність. Хмарність постійна. У Чернівцях температура вдень сягне 16 градусів із плюсом, а вночі залишатиметься на рівні 12. З самого ранку почнеться дрібний дощ, який припиниться лише до вечора. Хмари залишатимуться над містом увесь день. У Хмельницькому вдень прогнозується 15 градусів тепла, вночі – 10. Синє небо не з'явиться, буде повністю вкрите хмарами. Дощу не очікується. У Києві температура підніметься до 17 градусів вище нуля, а вночі знизиться до 12. Протягом усього дня столиця перебуватиме під хмарним небом, однак без опадів.
У Фастові температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі знизиться до 11. Хмари триматимуться над містом від ранку і до вечора, однак жодних опадів не передбачається. У Чернігові стовпчик термометра в денні години покаже 18 градусів вище нуля, а вночі зупиниться на 9. День пройде під щільною хмарністю, однак дощу не буде. У Ніжині повітря прогріється до 18 градусів із плюсом вдень, а вночі охолоне до 11. Протягом усього дня над містом пануватимуть хмари, але опадів не прогнозується. Дощ очікується лише вночі. У Житомирі денна температура досягне 16 градусів тепла, нічна – 12 вище нуля. Хмари не полишатимуть небо упродовж доби, при цьому день пройде без дощів. У Бердичеві в обідню пору очікується 16 градусів із позначкою плюс, уночі – 12 тепла. Сіре небо залишатиметься над містом увесь день. Сухо. У Сумах вдень прогнозується до 18 градусів тепла, а вночі температура залишатиметься в межах 12 вище нуля. Упродовж доби дощитиме, вранці – помірно, вдень – сильніше, а надвечір – слабше. У Конотопі температура повітря підніметься до 17 градусів тепла, а вночі залишатиметься на рівні 12. Ранок розпочнеться з дрібного дощу, який до полудня вщухне. Решта дня мине без опадів, хоча небо залишиться похмурим. У Вінниці денна температура сягне 17 градусів тепла, вночі повітря охолоне до 11 вище нуля. Зранку розпочнеться дощ легкої інтенсивності, який триматиметься майже до вечора. Сонця впродовж дня не видно буде, небо вкрите хмарами. У Черкасах денна температура сягне 22 градусів тепла, а нічна знизиться до 12. Упродовж дня небо залишатиметься сірим, а вже під вечір імовірний дощ. У Кропивницькому повітря прогріється до 25 градусів із позначкою плюс вдень, а вночі охолоне до 9. Ранок буде ясним, але вже ближче до обіду з'являться хмари, що залишаться до самого вечора. Без опадів. У Знам'янці температура вдень становитиме 24 градуси вище нуля, а вночі опуститься до 9. Упродовж усього дня спостерігатиметься суцільна хмарність, при цьому дощу не передбачається. У Дніпрі повітря прогріється до 25 градусів тепла, нічна температура 10 із плюсом. З самого ранку небо затягнуть хмари, які не зникатимуть до вечора. Опадів не прогнозується. У Кривому Розі вдень очікується 25 градусів із позначкою плюс, а вночі – 7 тепла. Протягом цілого дня погода буде ясною та сухою. У Нікополі температура повітря підніметься до 23 градусів тепла, а вночі – до 9 вище нуля. Ранок зустріне сонцем, однак у другій половині дня небо затягнеться хмарами. Без дощу.
У Павлограді вдень очікується до 26 градусів із позначкою плюс, вночі – близько 9. Ясний небосхил супроводжуватиме все місто впродовж доби, без жодної згадки про опади. У Полтаві температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі знизиться до 11 вище нуля. Хмарність триматиметься протягом усього дня. До обіду дощ не прогнозується, але в другій половині дня ймовірні опади, які ближче до вечора припиняться. У Кременчуці стовпчики термометрів покажуть 22 градуси із позначкою плюс вдень і 11 тепла вночі. Увесь день небо буде затягнуте хмарами, при цьому опадів не очікується. У Запоріжжі вдень повітря прогріється до 24 градусів тепла, а вночі знизиться до 10 вище нуля. День розпочнеться при сонячній погоді, але ближче до вечора на небі з'явиться хмарність. Без опадів. В Одесі очікується 18 градусів тепла вдень і 11 градусів із позначкою плюс вночі. Упродовж доби небо буде хмарним, лише вдень можливі короткочасні прояснення. Дощу не передбачається. В Ізмаїлі вдень температура досягне 23 градусів із позначкою плюс, а вночі опуститься до 11 тепла. Протягом усього дня небо залишатиметься затягнутим хмарами. Опадів синоптики не прогнозують. У Миколаєві денна температура складе 21 градус вище нуля, нічна – близько 9 тепла. День почнеться з хмарного неба, але вже ближче до вечора атмосферні умови покращаться, небо проясниться. Без опадів. У Первомайську повітря вдень прогріється до 25 градусів тепла, вночі охолоне до 9 вище нуля. Упродовж дня зберігатиметься хмарність. Удень та ввечері очікуються сильні дощі, які супроводжуватимуться грозою. У Херсоні вдень стовпчики термометрів покажуть 22 градуси із позначкою плюс, а вночі – 7 тепла. Перша половина дня буде сонячною, а після обіду на небі з'являться хмари. До вечора знову буде світло. Без опадів. У Сімферополі вдень повітря прогріється до 19 градусів тепла, а вночі охолоне до 5 вище нуля. Похмура погода триматиметься до обіду, після чого небо частково проясниться. Опадів не передбачається. У Харкові денна температура сягне 25 градусів із позначкою плюс, а нічна – близько 11 тепла. Вже зранку небо затягнеться хмарами, і так залишиться аж до вечора. Опади не прогнозуються. У Донецьку стовпчики термометрів удень покажуть 25 градусів тепла, а вночі знизяться до 8 градусів із позначкою плюс. Весь день триматиметься хмарна погода. Без дощу. У Краматорську денна температура складе 25 градусів вище нуля, нічна – близько 6 тепла. Хмарність переважатиме майже увесь день, але ближче до вечора небо проясниться. Без опадів.
У Сніжному повітря вдень прогріється до 23 градусів тепла, а вночі охолоне до 9 вище нуля. В основному буде ясно, проте вдень можливий короткочасний дрібний дощ, який завершиться ще до вечора. У Луганську стовпчики термометрів удень піднімуться до 24 градусів із позначкою плюс, а вночі – до 8 тепла. Вранці переважатиме ясна погода, проте вдень небо затягнеться хмарами. Очікується легкий дощ, який ближче до вечора припиниться. У понеділок, 5 травня, очікується сонячна активність з К-індексом 4, жовтий рівень, що відповідає середнім магнітним бурям. Для розрізнення магнітних бурів використовується індекс рівня потужності, відомий як К-індекси. Коливання в частинах від К-індексу 1 до К-індексу 4 вважаються незначними і часто залишаються непоміченими для жителів Землі. Будь-які магнітні бурі, які перевищують К-індекс 5, класифікуються як бурі червоного рівня, які найбільше можуть вплинути на життя людини та призвести до зниження загального самопочуття.